Прекрасний гараж Башара Асада. Він е, втік із Сирії і вже захопили його резиденцію. І там гараж, там реально автомобілі. Ну, я не знаю, скільки там, ну, напевно, десь сотні автомобілів. І їздять, показують. Е, Там різні марки, ем, і це дуже дорого, дорого багато. Коротше, я поставив у себе в Телеграмі, хто не бачив. М, Правда, знаєте, я оце дивлюся і думаю, а що в наших чиновників є? Причому як в Україні, так і за кордоном. Скільки наші чиновники <laughs> мають і де, і які марки? І це ж не тільки автомобілі. Тому, знаєте, звичайні люди в усіх країнах, на жаль, живуть бідно, тому що дуже багаті люди можуть хапнуть у бідних. І причому хапнуть багато. Нібито від кожного небагато, але коли це стікається невеликій кількості людей, то виходить так собі непогано. Це при тому, що в них ще є бізнес.